Усім добрий ранок. Не знімала я на минулих вихідних. Відпрацювали ми дві ночі. Сьогодні мала бути у нас третя нічна зміна, але ми не пішли, не підемо, вірніше, тому що їздили з Женькою на візит до лікаря, знову за його коліна, знову на лікарняному, і я так думаю, це лікарняне буде вже таке, не так, як після операції спішив виходить на роботу, тому що один працював, вже буде лікуватися. І тим паче відкрив лікарняний ортопед, а не сімейний лікар. Тоді може далі десь поїдемо. А він його не відпустить на роботу так швидко, як наш звичайний лікар. Тому, <coughs> коротше, буде довгенько на лікарняному. А ми якби на це, можна сказати, розраховували. Вчора вже я їхала на роботу, везла всіх. Буду згадувати, як це керувати автом, так як більше 3 років я не їздила. Ну так. І що? Зараз їздимо по магазинах, по закупках, щоб закупитись на якийсь там тиждень. Продукти там вже 3 сумки є, приїхали ще за четвертою. Моя закупка в Альберті. Просто 3 куриці, і це 600 з копійками, прикиньте. Зараз машина наша чистенька. У нас тут вже повний багажник, але я знайду місце для цього. Ми вдома. У нас 4 сум'яки. Зараз буду показувати, що набрали. Хліб. Хто не пробував, спробуйте такий хліб в Кауфланді. Дуже смачнющий. Так, сосисочки, ковбаска, ще ковбаски. Короче, помазанка, помазанка. Чеки мільйонні. Опа, викинуть. Ще ковбаска, бо знала, що должно бути сирок. Буду якось трошки компактно намагатись скласти, щоб все влізло. Кетчупи. Острі, не острі, гострі. Йогурти. Ой, як важко нахилятися. Макарошки також в Кауфланді було. Скидка, приправка. І ще макарошки.
Картопля не буду піднімати і яблучко. Хотіли заїхати в в'єтнамський магазин, купити сільотки. Сільотки чи копченої. А він закритий був. Оце так обідно. О, візьму, це що, поменше сумка. Приїхала, а там железні двері на замку. Ну, таке. Так, шматочок рибки. Не знала, який краще вибрати. Хвіст чи ребра, і вибрала ребра. Куриця раз-два. Ну, це, в принципі, я вам показувала три куриці. Зараз хто це? В Альберті по 50 крон. І дві водички. Так, я розкладу і повернусь. Так, короче, Мирослав уже банани достав. Не дорозклала я до краю. Він ще не готовий.
Як він не готовий?
Так, печеньки. Це у нас вже сумка з Пенні пішла. То була сумка з Кауфланда, з Альберту. Це у нас Пенні. Різні трубочки. Круасани так. Ну, щас! Круасани, пюрешки. Дімка в школу вже йде з понеділка, 2 тижні були канікули. Это. Веди його сюди в ванну, бо у нас Мирослав з подарунком зустрічає. Так, що там були? Помазанки, огурчики, кофе, морква, кефір. Так, тут тепер у мене банки, склянки. Горошок, кукуруза, тунець. Так. Так, варенька. Це у нас абрикос, малина. І ще має бути
Пошли на жопку, а потом прийдемо.
полуничка і яйця. 20 штук.
Пошли.
Бачу, він не хоче. У нас одна сумка залишилась. Може, десь впихну тут.
Пошли жопку мыть.
Ні, не влізе.
Да.
Не влізе.
Жопку мыть. Жопку.
Що таке, моя бубашка? Що? Угу. Мирославу каша. Сирочок, да.
Пошли жопку помиємо, а потом сирочок. Пошли. Заходь, заходь.
Так, сирочки. Сейчас уже 2 секунды до этого и все. Йогурти. Ну, короче, у нас тут что? Йогурти, чипсы, барни, фісташки, да, все чипси. Фісташки вже він буде їсти. Хліб, йогурти, морозиво треба в морозилку сховати. Це я все йогурти викладаю. Бо я...
Самый главный фанат фисташек.
Да, фісташкоєд. Ось ще. Так як нас багато, і зараз вони у нас в тренді, що всі їдять. Тому так багатенько йогуртів. Морозиво, я так розумію, розтало. Я за нього забула. Ковбаса, приправа, харчова плівка. Ой, ліки. Куди, куди ж без ліків? Ще йогурт. Ліки я сюди складу. Що тут у нас ще хліб, салат. Так, сюди салат покладу. Розставши морозиво, картопля фрі і заморожені овочі. Все, біжу, йду до Мирослава.
Жопу мий.
Братик прийшов з вулиці з гуляк і знайшов в морозилці морозиво.
Ты меня заснимала?
Да. А що, нельзя тебе снимать? Угу. Добречі? Мороженка. Добрий ранок всім. У нас сьогодні другий день вихідного і ми знову в машині, знову в магазини їздили. Що? Ні, ми взагалі поїхали дізнатися, як бути, що мами закінчилось безкоштовне медичне страхування. І типа, як тепер нам будь, на який рахунок платить, яку суму. Бо ми до цього запитували, нам сказали, приїдете в лютому і ми вам все розкажемо. То ми приїхали сьогодні, нам все розказали, все окей. Записала сьогодні маму і брата на продовження візи. Взагалі зараз ще лютий було 3 дня вільних, а березень весь вільний. Так що, якщо ви на візі дочасної охрани, то записуйтесь на продовження. А так їздили, що ми? Купляли такі носки, труси, а зараз їдемо в другий якийсь магазин, Женьки треба штани подивитись, а мені взуття, бо вже треба замінювати. Тому ми їдемо, сходимо в Пардубіце.
Швидесенько, тому що зараз вже 2:30, а у Женьки, так як він на лікарняному, до 5 годин можна тільки виходити, з 11 до 5. Ну, 6 годин ми таких вибрали. Ну, для мене це найкращий час. Тому що якщо вибрати з самого ранку, не завжди ти рано можеш з хати вийти. А якраз з 11 до 5 буде добре. Погода теплесенько. Мирославчику купили нову шапку, нових дві машини. Він в одному магазині вибрав одну, в другому магазині прийшов, ту поклав, нову взяв. Бабушка його годує. Купили йому ще кейс лікаря, щоб можна було його трошечки якось адаптовувати до того, що його можуть слухати лікарі. Тому що він дуже сильно, сильно за це стресує, коли ми приходимо просто, щоб його послухали, подивилися. Тому замітила в Пепко та взяли йому. Тому будемо грати. Не знаю, дома це дома, а у лікаря в нього завжди стрес. Я, як завжди, забула, <laughs> що знімаю. Зараз мариную рибку. Тут у нас готується курочка, гляньте. Я її вже перевернула на другу сторону. То ще, ой, щось туго проходить. Ще залишилось 10 хвилин. Тут у нас готуються, ой, макарошки. І зараз зроблю рибку і буду робити нам салатик до цієї смачної вечері. Завтра вже на роботу так не хочеться. Якість так собі. Думаю, поки є в мене час, не знаю, надіюсь, не буде чутно, як жариться куриця і шумить. То думаю, трохи порозмовляти. Пропадати я буду надовго, тому що в мене буде 4 ранні зміни. Тому не чекайте швидко відео. Це через днів 5-6, а то може і 7 буде наступне. Я вже накришила салат. Чекаю курочку, тому що я проштрикнула, а вона ще не готова. Салатик готов, макарошки готові, курочку чекаємо і буде в нас вечеря. Ну так. Ой. А так що, у нас, в принципі, нічого такого цікавого. Звичайні вихідні, звичайні будні дні. Дімка вже ось-ось іде в школу, у них були канікули. І все, я йду на роботу. Мені так чогось не хочеться взагалі йти туди. Це буде 4 ранніх зміни, куча всього начальства буде. Ще й працювати. То, коротше, не дуже я така задоволена. Ще трошки якось почуваю себе недобре. Таке як, Злегка в мене кружиться голова чомусь. Не знаю чому. Зараз покажу вам курочку. Гляньте, я її розрізала, бо трошки в цих місцях ще сирувати. Не сире прям було сирувати, тому я порозрізала і думаю, хай ще так трошки пошквариться. Тому всім смачного. Хто також їсть, як я, ось і салатик буде. Це що, всім смачного і дякую за перегляд і пока-пока.